Команду «Енергію» доводиться грати з футболістками, котрі, власне, в збірній України. Зараз є шанс для «Енергії» першого. Потім ось, ну, буде дуже важко. Ну, побачимо. І грати Шульга через центр. Можна грати, мовчить арбітра. І удар для «Енергії». Певне, оптимальне рішення в цій ситуації, враховуючи клас та силу суперника. Ця передача непогано. Є шанс зараз, можливість для «Енергії». Центр. Можна боротися без порушення правил. Важливо це робити зараз. Ну, тут варто і зміну провести для «Енергії». Залишається м'ячем. Ну, тут вже Сергій Валєєв готує зміну. І забиває Анастасія Кліпаченко. 1-0. СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Є передача у центр. Пас не пройшов. Можливість для СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Удар. І на місці грати абсолютно. Десятка СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Відмінно грає зараз Сана Шульга. Боротьба тут і можна забивати, шанс. Не вдається. Перевага по рахунку. Мазанюк зараз технічно зараз розвертається під праву ногу собі. Віддає передачу. Анастасія Кліпаченко пробиває в дальній кут і добивати можна. Анастасія Кліпаченко оформила єдиний гол в матчі. Можна грати. Зараз удар в ближній кут і Юлія Костюк розвертається і втрачає м'яч. 2-0 передача зараз. Можна забивати гол. Забиває «Енергія». 1-1. Дає.
Через фланг зараз намагається обігратися напрямку Анастасії Кліпаченко. Планувалася передача, боротьба Кліпаченко. Кліпаченко зараз сама під ліву пробиває і по центру. Шанс для неї. Справа не пробиває сильно, по центру буде добивання. Ні, немає. Не добивання. Вдається накрити цей м'яч з другої спроби. Пересад передача на дальню стійку і ледь м'яч не влітає. Сильно небезпечний в цьому епізоді. Шульга. Контратака зараз для ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Зараз є шанс, удар і ні, не вдається. Сильно небезпечний в цьому епізоді. Шульга. Контратака зараз для ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Зараз є шанс, удар і ні, не вдається. Стає більше в нашому поєдинку. Удар сильний і вдається відбити. Добивання буде чи ні, немає. Вже в зоні тут рахує Олег Парасонько там секунди ці, але треба грати нагоду зараз. Є шанс і гол! Забиває Софія знову, оформлюючи дубль. Павлюк. Проти неї дві футболісти. Передача Кліпаченко в атаці. Кліпаченко під праву ногу і вдається забити в ближній кут. Анастасія Кліпаченко оформлює дубль. Такий кутовий, передача в центр. Сановленка, контратака і знову. Знову зараз момент для Софії. Удар. Шанс на хет. Зберігає м'яч для своєї команди. Шульга. Ще далі. Ой. Небезпечно і забиває СЕРВІ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Вдається відзначитися таким ударом. Зараз є шанс, удар і яка можливість. Рахунок рівним. Це був шанс. Нагода гольова і вдається забити Ярова, оформлює дубль. Знов таки вдається оформити. Ті пропущені м'ячі, якби вдалося зберегти результат, котрий був 2-1, так, то було б зараз набагато легше. Кліпаченко пробиває.
Удар. І зараз добивання треба добивати. Є гол. Скорочує відставання в рахунку Енергія. Вдається за матчі в цьому поєдинку. Ну і ось така ситуація, що зараз вже є надія на Енергію. Для порятунку є шанс. Зараз можна удар для Енергії. Ну що, є нагода. Удар. Зараз близько. Макс Тім Катран. Дербі, яке не можна пропустити.